Ігор Циганик, це означає, що зараз буде цікаво про спорт і багато про спорт, але е,
Але не про спорт.
Привіт тобі,
Я прийшов сюди не про спорт.
Ігор, коли готується до ефіру, ти ж дивився цей сюжет, та?
Я дивився і сюжет, і він мене трошки збурив.
Про підручники.
Я тобі хочу сказати так, дивися, отут ваш сюжет про те, що, типу, є суперечлива думка про те, що чи правильно викладати в одинадцятому класі історію повномасштабної війни.
Ну розкажи. Та, дискусія така.
яка ще
Угу.
Ну, дивися, я категорично проти, щоб е, якось замовчувати взагалі цю історію,
триває.
Угу.
тому що вона жива зараз. В одинадцятому класі формуються вже свідомі люди. Це сімнадцятирічні, ну вже навіть не підлітки, це вже ну, там сформовані там і дівчата, і хлопці. Це колись було, що там довше дозрівало. Зараз ми розуміємо, що все-таки тенденція йде до того, що в доросло, ну, вони дорослішають швидше, вони повинні усвідомлювати, що це було. Я вам просто розкажу один приклад, чому мене це збурило. Я в дев'яносто першому році, я займався бадмінтоном, і в дев'яносто першому році ми їздили по цілому тоді ще по пострадянському Союзу на змагання. У нас була достатньо серйозна така компанія, і ми в березні місяці приїхали, в березні дев'яносто першого року приїхали в Вільнюс.
Угу.
За два місяці до того там був штурм телецентру. Хто пам'ятає ту історію, загинули люди, незалежність Литви, вони захищали телецентр.
Угу. Так ми, так ми дізналися, скільки Ігорю років, бачиш?
Альфа намагалася штурмувати. Мені там, мені цього року буде скоро сорок п'ять, але просто що я просто пам'ятаю цю історію, яку показували по телебаченню.
Та-та-та. Ага. Ага.
І ми приїхали в Вільнюс на змагання, і ми змагалися з такими самими дітьми, які, на, які були нам. І вони нам розказували зовсім іншу історію.
Угу.
І в мене тоді довіра до дорослих в одинадцятирічному віці десь трошки пропала. Тому що нам розказали одне по телебаченню, а приїхали, ми побачили зовсім інше. Тому що у нас там був хлопчик, який змагався проти нас з Вільнюса, він розповідав про те, що ну, його батько там захищав цю історію, там загинуло чотирнадцять мирних.
Ну, тут трошки різні речі.
Дотичні.
Ну, Ігор, ну слухай, це, це ж цензура була на телебаченні, і все це ніхто
Слухай, але
Я
не бачив.
тут просто, знаєш,
Тут про інше трошки.
тобі, я тобі просто про саму свідомість сприйняття людей.
Ти десь тут про інше. Нелечка, можна я
тут, ну,
Давай, давай.
одну репліку буквально? Це ж важливо в чому?
добре, давай, давай.
Дивись, тут інша історія. Ті діти, від них ніхто нічого не приховує. Вони живуть у цій війні. Дехто з них пережив окупацію, дехто з них пережив страшне. Їм не треба нічого розказувати в підручнику. Вони і так все це знають. Для них підручник ось навколо. І коли ти це все формулюєш в підручник вже як історію подій, яка відбулась, ти маєш, ну є певна методика викладання предметів, та фізики, хімії, історії. Ти маєш викладати це як не тяглий процес, а як завершену фазу.
А як те, що вже закінчилось, так.
А, і якщо ця фаза не завершена, викликають отакі скандали, які виникають, тому що людей тригерить. Вони бачать а, три крапки.
Ну, ти знаєш, я тобі...
Є дискусія просто певна.
Ну, я тобі... Ну, я тобі хочу сказати, що це так само, ми так само, нас так само викладали історію. Я готувався на історичний факультет поступати. Я пам'ятаю, як нам подавали там історію розпаду Радянського Союзу, як подавали нам...
Угу.
Ну, ми, я, ми взагалі вчили одну історію, а потім нам почали розповідати іншу історію. Тому що ми заходили ще в радянську, в, в, в радянську школу.
Угу.
Ти знову про інший приклад. Там була цензура, тому тобі інше розказували. Це про інше. А...
Я не просто, напевне, не зовсім усвідомив, про що йде дискусія, тому що я вважаю, кажу, знову ж таки, щоб закінчити цю всю історію, я вважаю, що треба говорити то, як є.
Ага.
От те, як воно було.
Та ну я ж, я ж не кажу, що треба щось перекривлювати. <laughs> Я ж про інше. Окей, бачите, яка дискусія? Бачите? Приєднуйтесь, до речі, і пишіть, що ви думаєте.
Ну, про спорт,
А, Ігор, давайте про, про спорт. От.
Що будеш нам розповідати?
про спорт, тому що ми, ми, ще, ми, ще, ми ще з тобою сьогодні трошки подиспутуємо, подискусуємо, да.
Є-є-є.
Але спочатку новини спорту приємні. Це добре, що ми маємо можливість про щось подиспутувати. Але давайте все-таки трошки про спорт, тому що вчора відбулися поєдинки чемпіонату України, і у нас завершальна стадія української прем'єр-ліги. Це неймовірно цікаво, тому що три команди претендують на чемпіонство. Київське «Динамо» йде поки що на першій сходинці, на другому місці Олександрія Руслана Ротаня і на третьому місці Шахтар. І всі вони в цьому турі виграли. Залишилося сім турів до закінчення чемпіонату, і повірте мені, що буде дуже серйозна боротьба за медалі і наприкінці чемпіонату. Ну а у вчорашньому турі Олександрія перемогла Кривбас і Хуан Безера, бразильський легіонер Олександрії, відзначився забитим м'ячем у цьому поєдинку. І ця перемога стала вирішальному, вирішальною у протистоянні Олександрії та Кривбаса. Цей гол один нуль на користь Олександрії. Київське «Динамо» приймало лівий берег. Андрій Миколайович Ярмоленко забив свій черговий м'яч за київське «Динамо». У підсумку перемога з рахунком два нуль. От гол Андрія Миколайовича Ярмоленка на ваших екранах. <laughs> Чому Андрія Миколайовича? Тому що все-таки, знаєте, статус передбачає, він дуже гарно відсвяткував цей гол, він ніби показуючи, що так, знаєте, накульгував, ніби що вже в нього дехто нагадує про те, що в нього там пенсійний чи передпенсійний футбольний вік, але він показує, що він ще в прекрасній формі. два нуль, другий гол забив Микола Шапаренко, то так само бачите його зараз на своїх екранах. І Шахтар. Шахтар, який приймав, який грав проти Кривбаса, який приймав Кривбасу, так само перемога з рахунком три нуль. Впевнена перемога, хоча довгий час була достатньо серйозна боротьба на футбольному полі. Верес приймав, перепрошую, приймав Верес Шахтар і перемога з рахунком три нуль. Тобто наші лідери перемогли синхронно у цьому турі, і боротьба продовжується. І ця боротьба буде дуже і дуже серйозною. Бокс. Український супертяж Віктор Вихрист переміг досвідченого американця Райдела Букера, який був важчим від нього на п'ятнадцять кілограм. Бій пройшов у Німеччині. Вже з першого раунду Вихрист упевнено зайняв центр рингу. Тиснув на суперника, але обережно. Залишався зібраним, уникав зайвих ризиків. Але з шостого раунду ситуація на рингу змінилася і перевага Вихриста була вже абсолютною. Проте, попри численні удари, американець демонстрував неймовірну витривалість. Після восьми раундів одноголосним рішенням суддів перемогу здобув Вихрист, з чим ми його і вітаємо. І українець знову ж таки перемагає на рингу.
Ну і ще одна дуже цікава тема. Я величезне вітання передаю одному з найкращих футбольних коментаторів України Віктору Володимировичу Вацку, тому що для нього ця тема дуже і дуже є релевантною. Збірна України стала чемпіоном світу з берегової риболовлі на штучні приманки спінінгом. Турнір пройшов у польському місті Бензин на річці Чорна Пшемша. Участь взяли рибалки з шістнадцяти країн. Олександр Ремешівський переміг в особистому заліку змагань. Компанію українців на подіуму склали італійці Енріко Боллеро та Давід Недротті. Отака от перемога українських рибалок. Ну а Віктору Володимировичу Вацку хочу передати величезне вітання і побажати йому наступного разу, щоб я розповідав про його перемоги на риболовлі. Отакі от новини спорту.
Ігоре, слухай, ми з тобою минулого тижня, якраз ти був у нас, обговорювали російського хокеїста-путініста Олександра Овєчкіна, що в нього залишалось там фактично дві шайби до того, щоб побити світовий рекорд е, Вейна Грецькі. І от, власне, вчора це відбулося. Він побив, йому аплодували стоячи, так.
Це ганьба. Це ганьба.
Що думаєш?
Це ганьба. Це, ну, це просто, розумієш, я, я ніколи не думав, що можна бути настільки лицеміром. І те, як проявили себе американські і канадські, це, знаєш, там, любителі спорту, а ще й спортсмени, це для мене дуже велика ганьба, тому що, знаєте, можна це все було пройти якось більш стримано, але коли Грецький виходив, сам особисто приїхав вітати, хоча сказав про те, що в нього дід, виявляється, росіянин, хоча дід у нього
Вболівальники там.
Mm.
білорус з українським корінням, мати щира українка, і він говорив українською мовою, і батько його говорив українською мовою.
Угу.
Розумієте, тобто в мене таке враження, що е, іноді марнославство, воно перевищує будь-які людські цінності.
Угу. Гроші.
Для мене це, знаєш, ну, реально це було ганебно. Мені було дуже неприємно це дивитися. Тому що справді я, знаєте, якби спортивна, спортивна складова іноді відходить на другий план. І можливо, що це наша з вами, моя особисто, як спортивного журналіста, вина десь в тому плані, що ми два роки тому не дотиснули про те, щоб росіян не викинули взагалі з ен ха ел. Тому що ми могли повинні про це були говорити, ми багато говорили, але ми не дотиснули.
А кон'юнктура зараз інша вже.
Кон'юнктура зараз зовсім інша, і ми розуміємо, що десь ми не допрацювали, і в тому, що склалося, я відчуваю свою вину. Але насправді мені було дуже і дуже ганебно дивитися на ті кадри і дивитися на те, як реагують американці, розуміючи про те, що вбивають людей в Україні, на те, як вони вітають цього
Овечкіна.
А, є, як є, тим паче, да.
путініста.
Головне, ми це фіксуємо, щоб ми, ми це не забуваємо і це, це пам'ятаємо. Ігор, спасибі тобі величезне. З тобою завжди цікаво про все.
Дякую вам дуже.
І про підручники, і про спорт. Дякую. <laughs> Ігор
І про
Дякуємо. До
Циганик.
історію ми ще поговоримо.
Так.
зустрічі.
Дякую вам дуже. Всього найкращого.
Дякую дуже, сніданок триває.
Гарного ефіру.